Кажи всім привіт.
Всім привіт із сонячної Італії.
Угу. Що ти робиш?
Я готовлю.
Що ти готуєш?
І кусать.
Кушать. Що ти готуєш кушать?
Лаваш. Лаваш.
Лаваш, що там в тебе ще?
І салата.
Інсалата.
І
Такіно котто. Як буде такіно котто? Індик. Індик і що там ще у нас? Філадельфія, да?
Така.
Така. Молодець. Смачного. Марія, як зі школи приходить, вона сразу не накидається на їжу, аж деколи цукри попадають, да?
Ага.
Зараз у нас що там показуй? 72. До речі, з 6 години сказали, що сьогодні працювати не буде один час. Ну, обов'язково ж треба поляпати, куховари, да? От чому ми дітей не пускаємо що-небудь собі, якісь бутерброди варити чи ще щось.
Я люблю її бутерброди.
Ну, потому що вони потім. А, ми навіть вирішили помити все, да? Це в мене тут риба розморозилась. Напевно, я її буду ще й жарити сьогодні увечері.
Буде вкусно.
Так, запечу я лаваш в тостерниці, не знаю, як це називається. Але трішки Марія попросила. Дуже класна штука. Така у мене форелька є. Ну, вона невеличка цей раз. Я її навіть не буду напополам перерізати. Приправу до риби кинула і перчик. Рибку пожарю, просто валяю, обмакаю в муці і в олії пожарю. А це варю маринад. Як ви бачите, лавровий листок, який на кожному кроці в Італії живе, і вони його не використовують, вони не знають, що це таке. Може, не всі, не знаю. Наша отут округа не використовує. Перчик, дві гвоздички. А ви знали, що гвоздика відлякує мурах? Якщо в хату заповзають ото де мурахи, дуже добре відлякує. Ложити в цукор гвоздику. Дуже класно. Налию туди яблучного уксусу, зараз закипить, як виключу. І лимон вижму кину, теж як виключу вже. Поки я буду рибку жарити, якраз воно трошки пристине маринад. І рибку посмажу, і відразу в маринад положу, і завтра буде смакота. Красота. Я прийшла по м'ятку. Отака м'ята росте в Україні біля річок, я бачила. Ми збирали біля річок. Я її вкину вже після того, як посмажу рибку, я кину в неї. Що ви думаєте, я потім ще цю м'яту їсти буду.
Рибку смажу в каструлі в високій. Все смажу в такій каструльці. Тому що, як оказалося, то коли мало олії, то все підгорає, а так смажиться. Будемо їсти 2 дня одну рибу. Марія теж таку рибу їсть, любить. Красота, хто ще не готовий, дуже смачно. Я не знаю, з яких ще сортів риби можна так робити, що там в кого є. Але вже після цього, як я попробувала в маринаді, отак, я вже суху рибку не хочу. Всім смачного! Містично тут у нас, коли туман лягає, чи то хмари, не розумієш. Буде мені років 60, дитина підросте, приїду сюди, будуть казати, відьма Оксана там ото живе. І рози повним ходом цвітуть. Оце вони таку погоду дуже люблять. Дощ, не жарко. Літо цвітуть, а потім осінню знову цвітуть, тому що знов така гарна температура. І коли їх поливаєш, вони тут цвітуть і цвітуть до самого грудня.